Вітаю вас, YouTube. І так, оголошення до вас треба, щоб теж добрались. Сьогодні у нас 30 листопада. Нагадую, що знижки, мабуть, ви бачили в моїх соцмережах, в TikTok, в Інстаграмі, але в YouTube чомусь в останню чергу це прийшло. Знижки, як на Чорну п'ятницю, у нас ще сьогодні діють до 20 години. Вчора ввечері, сьогодні вранці були запитання, чи діють ще знижки. Так, ми продовжили до 20 години, далі вони вже фінішують і будуть звичайні ціни. Ті самі курси, вони все позалишаються. Нагадую, які там є курси, які є навчання. І посилання на сайт, де проходять курси, під відео буде посилання на сайт tim-agro.com, це мій сайт, там, де ви можете придбати це навчання. Доступ до навчання, я нагадую, що ви можете придбати на 3 місяці, далі можете продовжити це навчання. Які курси є на даний момент? Це у нас вирощування помідор перший оберт, котрий треба в кінець грудня, початок січня сіяти. Помідор перший оберт на опалювання та без опалювання. Це весна, літо, вирощування на постійному місці. Далі помідор другий оберт, літо, осінь, вирощування. Далі помідор все огірок перший оберт на опалювання та без опалювання, огірок другий оберт вирощування, це літо, осінь. Далі кавун, обов'язково на поливі, диня на поливі, перець, відкритий ґрунт є курс, огірок, два огірка, два помідора, кавун, диня, перець, цибуля яра і цибуля озима є такі курси. І також є лекція вирощування редису. Це знаходиться інформація в лекціях. На редис знижки нема, там доволі така демократична ціна, там 1700 гривень. А які саме знижки у нас на Чорну п'ятницю, вони у нас реальні, хто там слідкував, той знає, той бачив. Знижки реальні, там, які самі ви можете перейти за посиланням і подивитися це навчання. Хто вперше чує про це навчання, хто вперше задумався пройти. Раніше це у нас проходило в телеграм-каналі, зараз проходить саме на сайті. А ви, коли реєструєтесь, вводите свій емейл, робите проплату, ви на свою пошту отримаєте логін там і пароль, з яким ви користуєтеся, щоб зайти і продивлятися ці відеоуроки, це відео навчання. Доступ до них на 3 місяці. Далі ви можете після закінчення цих 3 місяців продовжити це навчання там, за меншу плату, там місячна там, оплата якась там в 10 разів вона менша, ніж вартість самого курсу. Це ви можете далі пройти доступ на 3 місяці. Що в цих курсах я розбираю? Принцип, підхід до всіх курсів у мене однаковий. Це від самого початку, від підготовки ґрунту, вибору поля, там, попередники, що найкраще. Да? Наприклад, якщо у вас є змога вибрати, який краще попередник. Попередник впливає на наступне ведення культури прям дуже сильно. Вибір гібриду, Якщо там щось вирощуємо через розсаду, там у нас помідор, огірок, там, перець, якщо навіть цибуля є розсадою, то ми там як вирощувати розсаду, які умови, чим підживлювати, як захищати, що треба створити рослині, щоб їй було чудово жити. А в цих курсах, в цих навчаннях я пояснюю суть, логіку вирощування рослини. Пояснюю тим, що стимуляторами добитися лише одним стимулятором якогось гарного показника в вирощуванні неможливо. Тільки базу треба дати рослинам, і потім, після того, як дали базу, ми вже теж є тема, які там стимулятори, що коли вносити, які добрива. База – це гарний ґрунт, в котрому рослині комфортно, зручно, він заправлений, він правильно оброблений, він дренований, він пухкий, він обіймає кореневу систему. Це все пояснюється. А далі схема висаджування, логічна схема висаджування. Працюєте ви самі з рослинами, або працюють люди найняті, або там схема посіву, як розраховується, на що воно впливає. Там. От, ну, логіка розуміння управління життям рослини. Нам потрібно після проходження цього навчання, будь-якого навчання, у вас повинні бути кращі результати, ніж було до цього. Іноді це більш кращі економічні результати. Комусь потрібна тільки більша врожайність, комусь потрібна і врожайність, і економіка. Бо буває, треба там, ну, наприклад, збирати раніше. От в курсі озимої цибулі є такий варіант, коли ми ще врожайність 50 тонн з гектару, вона ще наливається, вона ще не готова. Але клас, вона швиденько, вона однорідна, треба збирати швидше. Якщо почекати там зайвий там 2-3 тижні, там ще додасться там 20-30 тонн додасться. Але тоді вже впаде ціна. І це теж є пояснення логічне, тому що, наприклад, краще 50 тонн по 25 гривень, як було в минулому році, ніж там 70 по 12 гривень. Різниця є? Є. І це логіка дій, взаємодії з рослинами, щоб досягти максимального або економічного показника, або по врожайності. Або і те, і те, якщо є попит в подальшому і в ціні, і в якості. Тому, хто проходив навчання, ви знаєте, якого типу вони проходять, як це відбувається. Кожна дія повинна бути логічна. Як заправити ґрунт, скільки чого дати, піщаний ґрунт, чорнозем, це теж є різниця, піщані швидко промиваються, чорноземи зберігають добрива. Як робити підживлення, щоб не спалити кореневу систему, щоб не набратися фузаріозів, щоб не робити великі концентрації. Як робити поливи підживлення на чорноземі, як робити на піщаному ґрунті, теж це дуже важливо. Коли вносити фунгіциди, скільки часу, яка доза, як на це впливає, де знаходиться коренева краплина стрічка, як підібрати краплинну стрічку в залежності від стану ґрунту, як Роздивитися, чи є у вас схил поля кудись, по якій програмі, які водовили брати, в залежності, фільтр стоїть, не стоїть, наскільки брудна вода, чи мити викроплену стрічку. Тобто все максимально логічно. Наприклад, курс вирощування кавунів, там 9 відеоуроків по 40, по 50 хвилин. Це прям, ну, розбираємо все. Гербіцидний захист, на що він впливає, плівка мульчуюча, чорна, прозора, і коли яка краще, яку саме, яку товщину, яку ширину. Тобто все розібрати. І успіх буде залежати від того, як все правильно ви зрозумієте і це все зробите. Бо бувають, звісно, бувають іноді там один раз на один на 100 учнів, котрі щось там зробили, щось там не захотіли робити базу, потім давайте якісь там стимулятори ми будемо витягувати. Ні, такого не буває. Стимулятори класно, класно працюють, коли рослина взяла потужний старт, і потім треба тільки легенько її підштовхувати. Тому, кому цікаво, можете проходити це навчання. Знижки, трохи підзатягну це відео, знижки до 20 години ще діють. А далі буде звичайна ціна, і ви можете будь-який час купити. Хтось, ще, коли проходите це навчання? Хтось посіявся і потім починає проходити навчання і бачить, що деякі дії неможливо виправити. Краще пройти навчання наперед, коли ви це плануєте, щоб ви там знали, ага, ґрунт у нас який там треба чизелем пройти або оранку зробити, щоб це зрозуміти, якщо там є подошва, на якій глибині. Гіпс нам треба вносити чи не треба, чи є можливість, чи ні. Якщо нема можливості, можливо, треба сульфат амонію внести, промити солі теж, це воно теж працює. У мене так роблять на агросупроводі в Кіровоградщині. Наприклад, сульфат амонія внесли, щоб промити магній зайвий, щоб ґрунт був більш легкіший. Чим перевірити, чи є підошва ця плужна? Як це зробити? Це робиться саме зараз. Якщо вже не можете зробити, коли внести гербіциди там, за місяць, за тиждень, за два, за день хтось носить. Після того гербіциду, наприклад, трифлан, хтось зробив боронування, потім рослина хворіє, а треба зробити, наприклад, фрезерування, щоб перемішати в більшому шарі ґрунту. Логіка дій на першому місці. Хто зрозумів, той в темі. Бажаю гарного навчання.